Всім привіт з Одеси. Ми на Привозі у Танюші. Танечка, доброго дня вам.
Здрасте, здрасте, Світланочка.
О, ви якраз відкрили нам показати, да?
Світланочка, здрасте.
Красені такі, красені.
Давно вас я не бачила.
О, да?
Скучила за вами вже трошки, да.
Розказуйте, які.
Середній рачок.
А ціни які от від і до?
1300 гривен килограмм, 1700 гривен килограмм. 2000 гривен килограмм, да.
Залежить від розміру, да?
Да. Если варенье, тоже можно варенье зварить и отправить.
У вас можна замовити вже прям варені, зі спеціями.
Можна замовити і, да, можемо відправити.
Тому, хто любить раків, дивіться, які вони гарненькі. Так, а можна хоч одного взяти? Не вкусить він мене? Дивіться, які. І всі живі.
Телефон 067 770 36 78.
Таня.
Татьяна.
Дзвоните любі, сирі, варені, ви зробите, да?
Да, так.
Тільки заранше ви дзвоните. Або приходьте, дівчатки, мальчики, на Привоз. Скоро на море взяли відеречко, да, з раками і на море побігли.
Так. Главное, трошки заранее.
Заранее.
За полчаса хотя бы, щоб сообщить, що будете. Зваримо і все.
А доставочка тільки по Одесі
Да. І по Україні теж можна зробити.
І по Україні. Ви льод там щось ложите, да?
Лёд, да.
І все доїжджає, дивіться.
Ну, лучше, Если по Україні, то лучше в живому виде, вони в живому виде так і прийдуть.
І приїдуть, да, живі?
Варені, да, вже на поместу зварили собі і поїли.
Угу. Тому дзвоніть або приходьте, друзі, на Привоз до дівчаток. А, це прям такі кабанчики, да?
Да, кабанчики.
Кабанчики. Приходьте, вибирайте.